Moses spent many days on Mount Sinai. God gave him laws for the people to follow so that they should all live in peace and honor God properly. Rules concerning food, cleanliness, sacrifices, punishment, and many other things. But most important of all were the Ten Commandments, written upon two large stone tablets. Бог дав йому закони, щоб люди жили в мирі і належним чином шанували Бога. Правила щодо їжі, чистоти, жертвоприношень, покарань та багато іншого. Але найважливішими з усіх були десять заповідей, написані над двох великих кам'яних скрижалях. щоб зберігати ці Ізраїлайтсмастикіптістаблець. They were to be kept inside a wooden chest covered with the purest gold, known as the Ark of the Covenant. This was to be kept inside an inner shrine, inside a large tent known as the Tabernacle. The Tabernacle would travel with the Israelites wherever they went. And so they carried the presence of the Lord with them on their travels through the desert. Бог сказав Мойсею, що ізраїльтяни повинні побудувати спеціальне місце для зберігання цих таблиць. Вони мали зберігатися в дерев'яній скрині, покритій найчистішим золотом, відомому як ковчег завіту. Це повинно було зберігатися у внутрішньому храмі, у великому наметі, відомому як Скинія. Скинія подорожувала з ізраїльтянами, куди б вони не йшли, і тому вони несли присутність Господа з собою під час своїх подорожей через пустелю.